Добрий день, любі мої! Дивимося з вами зараз Дніпро. Що очікує Дніпро? Летітиме Дніпро. Що очікує Дніпро та Дніпропетровську область з двадцять дев'ятого серпня по четверте вересня? Летітиме. Щось виявлятимуть колаборантів. О, влупить по Дніпру. По Дніпру буде лупити. Будуть лупити. І пролітатиме, і пролітатиме. Так, Дніпропетровська область і Дніпро школи не вчаться. Це я вам зараз скажу. Дистанційка. Будуть привозити поранених. І будуть якісь поранені від оцього, від ракет. Буде летіти, будуть летіти навіть від... Ой, смерті будуть. Будуть залякування, смерті. Будуть залякувати, знаєте чим? Будуть залякувати наступом. Але його не буде. На Дніпро вони тільки хочуть і нема чим, розумієте? Нема чим. Так. А ну, давайте подивимося. Ой, не то взяла, вибачайте. Так. Подивимось ще раз, що там буде з нашими. Чи буде? Щось Дніпро отримав для оборони. І щось йому привезуть на цьому тижні. Для... Ага, все-таки будуть, будуть вбиті. Щось бомбане. Так. Будуть лякати. Будуть через Дніпро якось їхати люди. Далі, тут такий страх. Будуть лупити. Так. Будуть людям пропонувати стати їхніми коригувальниками. Шукають таких от колаборантів. А ви знаєте, через військ... і серед військових шукають. Гроші їм пропонують.
Великі гроші. Але мир. Тобто, давайте заглянемо. Все. По Дніпру ситуація така. Будуть лупити, будуть і щось і збивати. А, але є такі якісь руйнування можуть бути, але вони можуть бути і навіть ці руйнування від як ошмьотку, да? Від частинок, які падають. Так, Дніпропетровська область. Так, Дніпропетровська область. О, бачите, дві карти. Щось буде летіти. Е, другий момент. Щось там через область будуть щось перевозити. Щось на область буде летіти, і таке буде летіти. Вони хоч і видивляються. Вони знаєте, що хочуть? Вони десь буде летіти. Область вони не візьмуть. Нічого вони не візьмуть, лякатимуть. Але єдине, що вночі працюватимуть, видивлятимуться, обстрілюватимуть, ну це капець. Ну, я б навіть сказала, такий, дуже такий. Буде, буде капець тут. Так. Дві карти витягну. Верховна жриця і п'ять пентаклів. Будуть руйнування. Будуть, будуть великі руйнування. По області будуть великі руйнування. Луплять просто капець. Воно як із однієї боку області луплять, і з другого боку області луплять. Це жах якийсь. Так. Дніпропетровська область. Там окремо відео я зроблю за Покров. Е, я хотіла подивитись Покров, Нікополь, Широке, е, Кривий Ріг, Марганець. Зроблю, зроблю.
Так, область. Хм. Так. Дніпропетровська область. Максимальний СОС. Максимальний. Область не візьмуть, але будуть. Вони, знаєте, мені таке, е, таке враження йде, що вони на цьому тижні як порушували кордон області, як... Що це було з повітря? Як зверху, кажуть мені карти. Що ж це за транспорт був? Не з... Не з моря. Колесо. Ой-ой-ой, що це в нас може бути? Цього тижня. Навіть як цього тижня і на наступному буде. Ем... Фен, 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 фен. Зараз, хвилинку. Ем... Карти мені кажуть, транспорт. Так, це гелікоптери. Це гелікоптери. Вони стріляють, прилітають на е, Дніпропетровську область і стріляють гелікоптерами. Да. Мені картка під, підказала. Вони як стоять на свою, на от з тієї частини Енергодару, з якої вони там стріляють і пуляють, і е, їм треба більше жертв, бачите? Їм треба, щоб там було більше жертв. Стріляють з вертокрилів, стріляють артилі... Та відусіль. Боже, скільки там жертв буде. Ой, капець. Нікополь, Маріу... Цей Маріуполь, господи. Нікополь, Марганець. От та сторона просто жахіття. Просто жахіття. Так, зроблю ще на Дніпро. На Дніпро зроблю окремо. Там на місяць подивлюся Дніпро. Всім дякую за увагу. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, дітей. Ну, важкий тиждень для вас, важкий. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І зустрінемось через тиждень. Ставте вподобаєчки, підписуйтесь, щоб бути в курсі всіх новин першими і новинами, які будуть без прикрас. Всім дякую, до побачення.